Друзі, всім доброго ранку. На продажі є ось така біла Audi. Це в нас Audi Q п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомат бензин, два літра. Пробіг у даного автомобіля двісті двадцять дві тисячі кіло-, кілометрів. По комплектації бачимо, є парктроніки, також у нас лінзована оптика, противотуманні фари, автомобіль на повному приводі, тобто кватро. До комплектації авто входить повний електропакет, електричне регулювання та складання дзеркал з підігрівом. Також маємо пам'ять сидінь е, з електричним регулюванням та підігрівами. Маємо шкіряне мультикермо, також круїз-контроль. Е, Зверніть увагу, є допомога при спуску, система стабілізації, е, клімат-контроль, коробка автомат, е, також є електроручник, запуск авто з кнопки, е, два підстаканника та зручний підлокітник. Е, Зверніть увагу, є мультимедіа з камери заднього огляду, просто вона зараз вимкнена. Також є панорама і дуже охайний салон в білому кольорі, шкіряний, сидіння зручні, комфортні. Для дальніх поїздок буде саме те. На даний автомобіль зараз діє знижка, зараз вартість дванадцять шістсот, тому за хто хотів цей автомобіль придбати, запрошуємо за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Вона чекає саме тебе.